Далі говоримо про проєкт «Підтримка ВПО в західному регіоні через місцеві партнерства». Уже визначено переможців, з якими благодійний фонд «Крила надії» будуть втілювати круті проєкти у семи західних областях протягом наступних шести місяців. Деталі нам точно розкаже Наталія Ліпська, директорка благодійного фонду «Крила надії». Вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Для початку я мушу спитати, чи усі щасливчики вже отримали повідомлення про перемогу, чи можемо ми зараз в ефірі відкрито, відверто про них говорити?
Так, вони всі отримали. Ми вже їм всім надіслали в суботу, коли ми підсумували нашу думку з думкою наших експертів. В нас проектна команда працювала окремо і працювали наші експерти, і вони вже всі отримали листи.
Люди знають, хто переміг, і, на жаль, знають ті, хто і не переміг.
Так.
Тому будемо говорити про сам проєкт. Для початку розкажіть про нього. Підтримка ВПО в західному регіоні через місцеві проєкти. Що це за така ініціатива, яка була її мета?
Це вже друга наша така ініціатива. Перший такий проект відбувся у нас в кінці двадцять третього року, початку двадцять четвертого. У нас проекти закінчилися в червні. І в нас тоді приймали участь двадцять два партнери в семи регіонах. Тобто ми працюємо, ми розуміємо, що для того, щоб надати якісну допомогу, зусиль одного фонду замало. Але ми подумали про те, що якщо об'єднати однодумців, в яких співпадає так сама місія, цінності, як і у нас, ми разом зможемо зробити більше. У нас є донор, який е, готовий це фінансувати, профінансувати цю ідею. Він вже другий раз підтримує цей проект, це ем зе ес Чехії. Ми їм дуже за це вдячні. І, власне, і програма «Допомога на місці». І ми вже другий раз реалізуємо ці проекти, і там є три основні компоненти. Перша компонента – це є психологічна підтримка, тому що ми розуміємо, що люди ВПО, які хтось втратив все, хтось мусив релокейтнутись, які слідкують за тим, що відбувається у них вдома, інтегруються або не інтегруються в місцеві спільноти, вони є цей запит, він досі зараз є, він досі актуальний. І навіть я говорила, з, ми анкетували ВПО, і вони кажуть, ми нарешті зрозуміли, чому це важливо, тому що в двадцять другому році нам це нав'язували, і ми цього не дуже хотіли, а зараз вже є запит від нас. Ми вже самі зрозуміли, що ми цього потребуємо. Це перша історія. Друга історія – це про інтеграцію в місцеві спільноти. Для мене дуже болючим моментом є, що частина людей досі в такому невизначеному чемоданному настрої.
Чужими себе почувають.
Так, і вони, і вони не те, що вони почувають чужими, вони себе почувають гостями тут. Ми приїхали на деякий час, але ми бачимо, що цей час тривалий, це вже більше двох з половиною років триває. І залишатись довго в підвішеному стані, воно потім починає відбуватися на фізіології, на всьому руйнуються зв'язки, особливо родини, де є діти, це дуже сильно впливає. І люди для того, щоб Люди якось могли, вони потім, можливо, повернуться, можливо, не повернуться до себе додому, але тут і зараз вони мусять ставати частиною тих спільнот, тому що це важливо для них, і це важливо для тих спільнот, яких їх приймають. Тому що коли два з половиною роки гість у домі, це незручно ні гостю, ні тим, хто тут. А ми не хочемо бути в тих взаємовідносинах гість і ніби господар. Ми хочемо бути рівними. Я за те, що м- щось хороше відбувається тоді, де рівний з рівним.
Гарно.
І це друга частина, і ми про те, що ми підтримуємо ідеї, які допомагають інтегруватися в місцеву спільноту. І оці всі речі, які наростають, ви тут чужі, ми тут чужі. Я хочу, щоб люди себе почували комфортно, де б вони не знаходились і скільки б часу вони не знаходилися. І я почувалась комфортно, і вони почувались комфортно, і не було оцього ми-вони. Ми разом, ми одинакові.
Можете конкретизувати саме, про які проєкти йде мова, до прикладу, ті заявки, які зараз пройшли?
Вони є різні. Роблення щось спільно разом на користь спільноті, в тій, якій ти живеш. Я не знаю, це може бути будь-що. Садити рядом дерева, а, робити разом майданчик, проводити разом свята.
Угу.
В нас є декілька ідей, коли вивчення історії цього регіону, наприклад, один із проєктів буде розказувати, чому Закарпаття таке дивне відрізняється від багатьох. Тому що дуже багато людей, які приїхали, наприклад, на Закарпаття, на Буковину, вони бачать, що це абсолютно якась інша дика країна з дикими іншими <laughs> звичаями. Ну, тобто, мені це просто говорили люди, ми не розуміємо.
Угу.
Для мене, наприклад, було дуже цікаво, що, наприклад, на весіллі на Буковині головними є не батьки молодят, а є посаджені батьки. Ви за то знали?
Ні, я не знала.
І я не знала донедавна. І я думаю, що дуже багато хто, якщо я, живучи у Львові, не знаю про таке, то, напевно, люди, які приїхали зі Сходу, з півдня, теж не знають такого.
Я чула про звичай, що, не знаю, чи то у всіх є, чи то був просто конкретний випадок, коли несуть конверти і перед молодими відкривають і говорять, скільки саме ти даруєш в конверті.
Ну, буває таке. Та, але просто є дуже багато речей, які ми не знаємо. Про ті регіони навіть ми не знаємо, і мені цікаво дізнатися. Розкажіть про вас регіон, поясніть, чому для вас певні речі важливо. Ну, наприклад, у нас на Тернопільщині є такий звичай квітка, це коли завершується будова, зверху вішають квітку.
О, я знаю про таке звичай.
Я пам'ятаю, це закінчення якоїсь справи. Тобто в нас кажуть, квітка – це якась справа завершена. Да?
Угу.
І коли е, я пам'ятаю, що до мене, ми, у нас була розмова, тому що там в містечку, де я виросла, приїхало декілька родин, і вони кажуть, що у вас відбувається? Чому у вас на дахи прив'язують квіти? Що за релігійне свято? Я кажу, та ні, то будова, то так квітка, ну справа закінчилась.
Але ми маємо визначати, ми маємо дізнаватися те, що ви кажете, традиції кожного регіону, тому що ми всі є одна Україна.
Так.
Про проєкт хочу більше зосередитися. Розкажіть про самих переможців, як буде відбуватися далі ваша співпраця, бо впевнена, що ці люди нас так само дивляться, що вони отримують, більше про це.
Ще є один момент, який ми не заікнулись, є третя компонента – це профорієнтація. Тому що неможливо Інтеграція в спільноту, якщо ти не маєш роботи, це важко. І чому в нас багато хто їде і вертається назад або виїздить за кордон, тому що нема роботи. І ми, наприклад, будемо, по-моєму, в Ужгороді вчити дівчат водінню, щоб вони могли працювати водіями або таксувати і самим собі заробляти на хліб.
Угу.
Ось, в нас є зараз чотирнадцять визначених уже переможців.
Угу.
Сем, семеро ми підтримуємо сто відсотків в межах їх бюджетів. Ще сім переможців ми підтримуємо частково. Ми там позрізали деякі, у нас були зауваження до бюджетів, ми до кінця цього тижня дообговоримо і, я думаю, будуть підписані угоди. Я вже сподіваюся, на цих вихідних відбудуться перші заходи. Ось, і в нас ще є три проекти, які ми будемо мати з ними завтра консультації, які ми обрали. Ми їх не підтримуємо в межах нашого проекту, але у нас є декілька партнерів, які зацікавлені, можливо, вони їх підтримують.
Окремо, окрема співпраця.
Та, ще окремо три проекти, які будуть додатково... Ми, ми завтра визначимо на співбесіді, чи ми рекомендуємо їх нашим партнерам, чи ні. Ми запропонуємо варіант рішення, якщо люди погодяться.
Шість місяців будете реалізовувати ці проєкти, наскільки я зрозуміла.
Так. До двадцять п'ятого березня в нас мають завершитися всі проекти.
Угу.
Ось, і до тридцятого ми маємо підготувати фінальну звітність. Ось. Е, яким чином це реалізовується? Тобто е, організації пропонували нам ідеї, пропонували перелік заходів, які вони хочуть реалізовувати, пропонували бюджет, який вони планують на це витратити. Ми погоджуємо або не погоджуємо ці заходи, вони виконують, нам звітуються, ми це оплачуємо. Дуже проста схема, дуже чесна.
Найцікавіші проєкти, чи можна коректно запитати, який ви для себе визначили, чого цікавого нам чекати, які фінанси?
Ну, от в нас буде оця історія Буковини, будуть розказувати про звичаї. Є дуже цікаві, ми вже їх підтримуємо в другий раз, наші партнери з Волині. Ось, і ми фактично другу фазу проекту ми зробили, тому що серед тих двадцяти двох учасників було шість проектів, які ми захотіли продовжити. І ми прийшли до нашого донора з цією думкою, кажемо, вони класні, вони круті, вони роблять дуже багато. Давайте їх підтримаємо ще раз і заодно ще когось. Але ми зробили по-чесному. Ми не просто сказали, що от ми ще раз, ще шість місяців вас фінансуємо. Ні, ми оголосили по новій конкурс.
Угу.
І е, част, от, е, семеро партнерів, е, це когось ми підтримуємо частково, когось повністю. Це з минулого проекту, ті, що відібрали. Не всі пройшли, ми були здивовані, але ну, це чесний конкурс, це чесний відбір. В нас було дев'яносто заявок.
дев'яносто заявок.
дев'яносто заявок. Ми думали, що ми справимося за е, п'ять днів, але ми змушені були ще на п'ять днів продовжити відбір, тому що ми, ну, вичитували кожну заявку, і це зайняло дуже багато часу.
Буде багато культури, хтось буде кухня, будуть вчити готувати місцеві страви, наприклад, бограч, банош і так далі.
Смакота.
Буде дуже цікавий один із підпроєктів, його буде реалізовувати, мені здається, я Маріуполь, а, який буде розказувати про особливості. Я, наприклад, дізналася про те, що в тому регіоні Тернопілля, де я живу, є якийсь спеціальний ліжник чи коврик, який вони роблять. Я там жила, я про це не знала, а вони будуть то розказувати нашим переселенцям, і я щось дізнаюсь цікавого. Тобто ми просили всіх, хто, наприклад, вписував арт-терапію як метод психологічної підтримки, щоб вона робилася з ухилом. Тобто ви щось робите, але ви там малюєте, ліпите, робите щось, але робіть це в контексті регіону. Розкажіть про якісь ремесла, які притаманні цьому регіону. Не просто ви там малюєте щось, або, наприклад, є якісь коралі, які роблять конкретно от на Волині. В них якісь там є гердани, роблять на Закарпатті, щось цікаве роблять у Львівській області. Розкажіть про це вашим переселенцям, розкажіть про це нам. Мені теж дуже цікаво.
Нам те... І мені цікаво, і для тих от дев'яносто заявок було подано, чотирнадцять переможців, тому я мушу спитати, чи буде повтор проєкту, чи можуть люди сімдесят заявок, які не перемогли, розраховувати на другий шанс?
Дивіться, ми зараз будемо працювати. Там є декілька таких заявок, які би ми хотіли ще підтримати. Є ще як мінімум дві організації, і ми так само з партнерами. Там є цікаві, є цікаві, наприклад, ми готові підтримати не весь проект, не всі заходи, а там є кусочок, і ми звернемося до організації.
А частину, частково.
В нас є партнер, який готовий профінансувати ось це. І якщо вони захочуть не весь проект, а ось цей кусочок зреалізувати, то ми це зробимо. Да? Тобто, наприклад, ну, у нас просто зараз є, наприклад, Асоціація американських студентів-медиків, які чекають від нас оцих от кусочків, які вони хочуть профінансувати.
Мені режисер у вухо а, а, говорить, що у нас тридцять секунд до завершення цього блоку. Я, у свою чергу, хочу сказати, що ми готові висвітлювати цікаві ініціативи і розказувати через телебачення також гарні традиції нашої України, тому що маємо бути обізнані, бо це справді, по-перше, цікаво, а по-друге, нам треба знати. І дякую за вашу роботу, дякую за ініціативність і дякую, що прийшли сьогодні до нас. Про проєкт «Підтримка В П О в Західному регіоні через місцеві партнерства» ми говорили із Наталією Ліпською, директоркою благодійного фонду «Крила надії».